Всім доброго дня! В наявності маємо два ось таких автомобіля. Це у нас Nissan QASHQAI, автомобілі в класному збереженому стані. Почнемо з першого. дванадцятий рік на повному приводі. Має ксенонову оптику, омивачі фар, противотуманні фари, легкосплавні диски, безключовий доступ, камера заднього огляду, камера триста шістдесят також є. По салончику маємо всі електричні склопідіймачі, акустика від Bose, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, механічна коробка перемикання передач, два літра бензин, двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедійна система з навігацією, по пробігу сто двадцять тисяч. Також маємо панорамний дах, шкіряний салончик в збереженому стані. Перейдемо до іншого. Десятий рік, сто шістдесят сім тисяч пробігу, також ксенонова оптика, має противотуманні фари, легкосплавні диски, камеру заднього огляду, також є панорамний дах. По салончику маємо усі електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль. Механічна коробка перемикання передач один і п'ять дизель, двохзонний клімат-контроль, ось така мультимедійна система. Салончик також в збереженому стані. Тому, кого зацікавили дані автомобілі, чекаємо на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, BR auto.